триста п'ятдесят золота, перша гра. Поїхали грати. Хочу або містичний, або контейнер і розкішний сюрприз. Бляха. Будемо потім пізніше відкривати. Поїхали далі. Мені треба або містичний, або розкішний сюрприз. Щось із того. Ну, бляха, чотири збери їх усі теж непогано. Ну, але дай мені якийсь краще містичний. Мені зараз треба містичний контейнер. Хоча б один, хоча б один містичний контейнер та й дай. Да, три містичних є сюди. Поїхали далі крутити. Надіюсь, пару танків ми залутаємо. Пару танків ми якихось та й залутаємо. Є, бляха, розкішний сюрприз сюди. Це вже якась компенсація, або танк, або компенсація в золоті буде. Це вже дуже добре. О, ще один містичний. Поїхали далі. А, ще відкриємо один замкнений контейнер. О, ще два розкішних, бляха, це зашибісь. Давай мені ще сім розкішних, і це взагалі буде бомба. Давай, давай, сім розкішних. Ай, бляха, ну це, звісно, офігенні контейнери, бляха. Оце чотири збери їх усі, бляха. А ще буде компенсація звідти в золоті. Ну, ще трохи покрутим, коротше. Давай, сім розкішних. Ай, бляха. Два збери їх усі. Ну все, останній, останній раз крутим і йдемо відкривати контейнери. Останній раз крутим і йдемо відкривати. Да, ще один розкішний сюди, бляха, все, зашибісь, добре. Все, йдемо відкривати. Йдемо відкривати контейнери. Але перше давайте відкриємо е, той замкнений. Бляха. Було б добре, аби якби випала е, стерва Кей. Но я в то не вірю, тому, коротше, поїхали. Відкриємо той. Не зря я тримав той ключик. Поїхали. Давай. І що нам випаде? Ясно, херня повна. Ну, бустер золото, то непогано. Сертифікат таке собі, не цікаво. Е, пу, давайте почнемо, я не знаю. Давайте з тих. З збери їх усі. Надіюсь, може там якісь танки випадуть. Поїхали. Компенсація точно буде, як мінімум тисяча золота. Так, мінус перший контейнер. Поїхали далі. Що нам тут випаде? Тоже херня якась.
Тут а що? Ясно. Дай мені танка хоча б, а ну, ну щоб я не зря ото крутив. Тисяча золота, супер. Давай танка. Танк. Давай? Не хоче давати танка нам. Давай танк. Блять, Т двадцять два середній він в мене вже є, блять, це компенсація сім п'ятсот золота, йоп твою мать, блять, заєбісь, пацани. А, я в ахує, блять. Це просто піздець, він в мене є, це компенсація сім п'ятсот золота, блять. Супер, ми ще покрутимо рулетку, супер. Поїхали далі. Давай ще... Блять, тай п'ятдесят сім, йоп твою мать, два підряд. І я в ахуї, пацани, блять. Сука. Поїхали далі. Давай ще один. А, не захотів. Давай ще один танк. <laughs> А то ти мені е, приніс е, два танка, та? Ну, дякую, дякую. <laughs> Блять, пацани, йоп пересете. У мене вісім к золота є. Де? Блять, Т двадцять два середній, сім п'ятсот золота, офігеть, Т п'ятдесят сім, йо-майо. Дякую за підписочку, юзер, дякую. Коротше, поїхали далі відкривати. Давай містичні. Ні, давай краще контейнер розкішний сюрприз, а тоді нам ще буде компенсація містичного другого рівня і потім містичний третього рівня. Поїхали. Відкрити. Так, М шістдесят. Якщо не випаде М шістдесят, то буде п'ять тисяч золота. Що ще? Смашер в мене вже є. Якщо випаде він, то мені буде компенсація. Давай далі. ПЗ сто чотирнадцять. Такого в мене немає. Ну то добре. То добрі контейнери випадають, до речі. То дуже добрі контейнери зараз. Забрати. Так, то потім ми відкриємо. Давай зараз той містичний, містичний е, контейнер. Поїхали, давай. І зараз буде ще другий, другий рівень. День прямо, то таке собі не цікаво. Давай далі. Блять, ще містичний сертифікат. Йоп твою мать, пацани, блять, боже, це, це просто охренительно. Е, е, я не знаю, як вам то сказати. Це просто офігітельний е, розіграш тих, тих, о, коротше, контейнерів, блять. Давай. Блять, ну аватар то херня повна. А, відкриваємо ще другого рівня і зараз відкриємо третього рівня. О, Роман, здорово, пельмень, здорово! Давно я тебе вже не бачив, скільки того тебе не було. Відкриваємо далі.
Що тут буде? Третій рівень. Ще один містичний! Йопересете, блядь, пацани, це ж охуєнно! Блядь. Відкриваємо третього рівня. Давай, дай мені триста тисяч золота, це буде прям бомбезне відкриття. Давай. триста к золота сюди. Блядь. дев'яносто днів прямо теж непогано, але краще би з золотом дало. Ах, то погано. А де такі багаті, чуєш? Ти, ти не бачив е, відос, ну там не відос був, там фотка була, але зроблено під відос. Мені з мегаконтейнера випало сто тисяч золота. Оце остатки були того, тих сто тисяч золота. Так, поїхали, відкриємо той М шістдесят, е, два сертифіката ми після контейнерів відкриємо. <laughs> Здорово, Артем, здоров. Сергій, дякую за підписочку. Давай, М шістдесят, або п'ять тисяч золота, або М шістдесят. Я не розстроюсь, якщо золото випаде. Піздець. Але сипе, я в ахуї, пацани, це просто жопа. Давай, ще один танчик, ще одна десятка, йопересете. <laughs> Так, привіт ще раз, Сергій. Нормально. І як там у вас в Хмельниччині? Давай, ще одну десятку даси, чи п'ять тисяч золота буде? п'ять тисяч золота, ну це теж непогано, я, в принципі, не проти. Давай, а чо за дев'ятку тисяча сімсот п'ятдесят золота? Чо так мало? А, то, типу, незаконно, але, ну, бляха, ну що ти зробиш? Як воно вже є? <laughs> Я сам в шоці, я не думав, що воно так буде. Вазік? Ай, блядь, ну, мало золота, мало золота за дев'ятку. Смашер, ну він в мене є, якщо випаде смашер, а яка компенсація, якщо він випаде? Так, так само тисяча чи більше буде? Да, тисяча золота. Херня повна, коротше. Давай, ще два сертифікати. Давай, які танки, давай. Хочу десятки, давай, дві десятки, щоб були, давай. Бля. Блять, це піздець просто. <laughs> Ще ну був, блять, контейнер з цим ВЗ. Блять, боже, скільки танків вже було, я не поняв. Давай, ще, ще, ще десятку давай. Давай десятку. Блять, я в ахуї, пацани, це просто піздець. Дві дев'ятки. Дві дев'ятки, блять. І, блять, я в ахуї, просто в шоці. Далі. Давай, грати.
От було б добре, якби оцей розкішний сюрприз випав на сім штук, а? Ну, збери їх усі то таке. Мене більше цікавить розкішний, мега-контейнер і містичні. Поїхали, давай. Давай, або містичні, або мега, або розкішний сюрприз. Містичний то мало, бляха. Офігеть. Я просто зараз в шоці з того, як мені сипе. п'ять танків, бляха, п'ять танків, пацани. І шістнадцять ка золота. Ай, блядь, бери їх усі. Ну, мені не треба. Дай мені або містичні, або мега, або розкішний. Ну, я зараз піду в більший мінус. О, добре, три містичних, супер. У мене було шість тисяч, і зараз ще плюс шістнадцять, двадцять дві тисячі золота. О, Вітос, дякую за підписочку. Бля, якщо зараз ще випаде оцих сім, сім розкішних сюрпризів, бляха, я просто... Я, я просто, блядь, йобнусь. Поїхали далі. Ай, бляха. Ну дай мені отой розкішний сюрприз, бляха, я його дуже хочу. Або тих два, або краще сім, або і сім, і два. О, якби ще з мега контейнера сто ка золота випало, то взагалі було б чітко. <laughs> Да. Ще, бляха, та ви гоните. Та ви би краще тих розкішних напихали сюди, а не, блядь, тих збери їх усі. Та ну ти гониш. Все, останній прокрут. Але ще буде компенсація тисячу золота за ті от. Ще може з мега контейнера. О, ще два мега контейнера, супер. Все, поїхали далі відкривати. Поїхали далі відкривати. Знаєш, то краще би було. Хоча. Ну, я не знаю. Коротше, почнемо з меншого. У мене є е, три мегаконтейнера, чотири містичних і чотирнадцять збери їх усі, тому відкриваємо три мегаконтейнера. Якщо ще звідси випаде, блядь, якийсь танк, це, бляха, розвал башки буде. Поїхали. Давай, три мегаконтейнера.
тисяча двісті п'ятдесят. А, це компенсація, я поняв. Бляха, ні. Поїхали далі. Давай. Або танк, або краще сто тисяч золота. Що то є? Блять, снігова гармата триста п'ятдесят золота. Нахера мені цей той камуфляж? Їдемо далі. Давай. сто тисяч золота дай мені. Дай мені багато тисяч золота. О, блять. На триста золота, то мало. Поїхали, давай. Давай з містичних контейнерів мені сто тисяч золота треба. Давай. Я хочу до кінця прокрутити ту рулетку. Давай, сто тисяч золота. Блять, мало. Або сто тисяч золота, або містичний сертифікат. Блять. Ну давай, сто тисяч золота або містичний сертифікат, давай. Ну, домалюй ще три нуліка, що важко чи що? Давай. Піздець. Ніхера нема. Ех, ладно, лишається чотирнадцять е, тих е, контейнерів, збери їх усі. Шкода, що з того контейнера золото не випадає. Мені було б добре золото звідти. Але золота немає. Було б добре, якби випав якийсь танк, який в мене вже є, і щоб мені ще компенсація з золотом була. Поїхали, давай, чотирнадцять контейнерів, збери їх усі. Ясно. Давай. Ну, ні. Давай мені танка. Танка мені, будь ласка. Не жлобися, дай мені танка. Тисяча золота, добре. Ще буде тисяча золота. Танка дай. Дай мені танка. Вісім контейнерів лишилось, дай танка. Та бля, та ти гониш. Ну дай танка, будь ласка. Ну чотирнадцять контейнерів, ну що, жалко? Давай, танк. Ну, бляха-муха. Давай зараз танк. Та ти гониш. Танки тисяча золота. Піздець. Ну, пацани, ну де танки, я не поняв. Типу, все, мені дохера... Ну ладно, п'ять танків випало, то все? Ну дай танка, будь ласка, ну не жмися, танка. Ай, блядь, ну останній контейнер, дай танка. Блядь, ВКХ, сука, це охуєнний танк, блядь, в нього стільки броні, що це піздець. Ти просто обом виїжджаєш і, і тобі, і тобі на все похер. Я їбу, блядь, оста- з останнього контейнера, йобана. Блядь, пацани, я в шоці. Я просто в ахуї. Блядь. Ще є чотири тисячі вісімсот золота.
<laughs> Да, збери їх усі офігенні, не говоріть, бляха, це піздець просто. Поїхали ще. Скільки ми ще прокрутимо? Ще раз. чотири двісті п'ятдесят. Ні, ще два рази прокрутимо. Поїхали, давай. Розкішний, мені... Е, привіт, Вітос. Мені треба розкішний, розкішний контейнер. Сюрприз той от, давай. Давай мені його. Мега теж непогано, але давай зараз розкішний. Давай краще сім розкішний. Давай. Будь ласочка, давай. Блядь, ну збери їх усі, мені нахрен не треба, мені золота не хватить. Хіба якщо з мега контейнера випаде дохіра золота. Ай, бляха, ще то не показав. А я теж якось купляв їх. Думав, типу, три контейнера, бляха, там стільки танків у тому контейнері лежить. Думав, бляха, зараз може якогось танка виб'ю. За півтори тисячі золота три контейнера. Пару раз покупляв і хер там. Коротше, відкриваємо. Мега контейнер. Поїхали. Давай. Дай мені багато тисяч золота. Багато. Багато. тридцять, триста золота, це не, це не багато золота. Обідно. Обідно. Давайте ще чотири. Збери їх усі. Я вже ні на що не надіюсь. Я щось не думаю, що випаде зараз ще якийсь танк. Але то було б дуже добре. Ну. Даш танка ще якогось? Ай, бляха, я думав, що буде компенсація в тисячу золота, а то не вистачило. Обідно. Обідно, і танка даже не дало. Докрутим рулеточку. Я на ньому даже не грав. Е, де там ВЗ сто чотирнадцять. ВЗ сто чотирнадцять, п'ять тисяч золота. Ладно, давайте сто двадцять першого продамо, якщо що, потім я його якось відновлю. Не знаю як, але якось буде. Давай, сім тисяч п'ятсот золота, все, нам вистачить. Все, поїхали далі крутити. Блях. Ви мене просто розоряєте, пацани. Поїхали грати. Давай, докрутимо до кінця. Ще буде дев'ять розкішних контейнерів, це взагалі буде бомбезно. І ще буде компенсація в тисячу золота. Тому якісь танки ще повідновлюємо. Якби ще з мого контейнера випало дофіга золота, то взагалі було б топчик.
Так, добре. Бляха, от ніколи мені не випадало, так, щоб десь посередині то було. Все. Поїхали відкривати. Я взагалі хотів покатати і трошки урончика понабивати, а получається... Е, получається, що я той. Але получається, що я тільки зараз на стрімі повідкриваю ті е, рулетки, контейнери повідкриваю. Поїхали, зараз два мега контейнера, тоді три, збери їх усі, і тоді дев'ять розкішних. Окей, погнали, мега контейнер. Давай, якщо ще звідси випаде танк, то взагалі буде чотенько. Ясно, триста золота. Поїхали далі. п'ятсот золота, херня повна. Давай, збери їх усі. Ще звідси тисяча золота буде. Давай ще от танка, і це взагалі буде топово. Блять. Давай танк. Ну пиздец, ну ти гониш. Так. Зараз, е- зараз відкриємо його. Так, давайте, поїхали. Повідкриваємо, подивимося, які нам контейнери попадають. Бажано, блять, пуділь в мене є. І то взагалі херня повна, звідти десь п'ятсот золота чи тисяча буде. А, блядь, давай побільше десяток. <laughs> Піздець, блядь, от тільки його продав ще, ну а. Ох, ти що, об'єкт дев'ятсот сім, бляха. Ну, то вже таке, або танк, або золото, то мені вже не дуже важливо. Ес Т Р В К. Не знаю, чи то добра десятка, чи погана, але добре, що десятка. Блядь, двісті... Це вже мінімум п'ятнадцять тисяч золота, пацани, ви то розумієте? Мінімум п'ятнадцять тисяч золота. А це херня повна, блядь, якогось шостого рівня чи п'ятого, не пам'ятаю. Калібан, восьмерка, прем. Таке собі, не дуже хочеться його. Анігілятор. Ну, це, в принципі, непогано. Я би не, не відмовився від того танчика за тим з пулеметом. К дев'яносто один. Це, по-моєму, дев'ятка, та? Йоп, через стільки контейнерів, бляха. Повідкриваємо зараз, коротше, самі гавняні. А тоді повідкриваємо, ну, такі нормальні. Поїхали, давай, почнемо з пуділя. Певно, зараз золото випаде. Да. Збираємо золото. Чи як то? Брітич, брі, брітень... Бляха, херня, коротше, якась, пантера якась. Е, шостого рівня, поїхали. Хай краще золото буде, мені той танк нахер не треба. Добре. сімсот п'ятдесят золота. О, привіт, казах, привіт.
Doing lots of cocaine.
Так, Олег, Макс, дякую за підписочку.
No, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay.
Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me.
Блях. Костя, дякую за підписку. Саша, дякую за підписочку. Так, що у нас там ще є? Так, Калібан. Калібан. І анігілятор. Так, давай почнемо з Калібана, тоді анігілятора візьмемо. п'ять золота. Ну то мало. Давай. І от зараз я хочу анігілятора. Давайте, мені анігілятора треба. Та піздець, ну чого? Бляха, я їбу. Все, дальше дев'ятки, десятки пішли. Три десятки і дві дев'ятки. Давай, почнемо з К дев'яносто один. Давай. Краще танк. Блядь, піздець. Ах. Давай мені Вазіка, щоб я його не викупляв, бо викуп стоїть п'ять тисяч золота. Вазіка дай. Є, вернули Вазіка безплатно. Ну як безплатно? Коротше, Вазіка вернули. Давай, забрати. Так, поїхали. Дві, три десятки, давай. Хоча б ще два танка. От дев'ятсот сьомий, добре. Стерва то таке собі. п'ять тисяч золота добре. От давай дев'ятсот сьомий, хочу дев'ятсот сьомого, давай. Поїхали, дев'ятсот сьомий. Блядь, ну чого? п'ять тисяч золота, то краще би дев'ятсот сьомий був би. Давай хоча б двісті шістдесятого, дай мені. Поїхали. Давай, двісті шістдесят, будь ласка. <laughs> Да, блядь, пацани, сюди. Є, бляха, це зашибісь просто. А, я просто в ахуї. Це була офігенна прокрутка, пацани. Це було просто офігенсько. Скільки? двадцять тисяч золота, йопересете, блядь, ще двадцять тисяч золота є. Можна ще вернути. Е, кого там можна вернути? Вернути е, Елефанта і сто двадцять першого Б. Варто їх вертати чи не дуже? <laughs>